Друзі, всім привіт! Ну що, чули нову заяву Зеленського про те, що тих депутатів, які не проголосують у Верховній Раді, не ратифікують той закон, який він підписав про земельні ресурси, то він буде закликати Америку, щоб та позбавляла їх віз. Це взагалі жесть. Зеленський сам здає Україну. Зеленський цим законом, він перетворив Україну як державу в колонію. От чиста колонія, колонія Америки. І ось зараз, щоб депутати підписалися під цим, що це не лише він сам, а, мол, всі депутати, мол, народ так рішив, якщо, бо депутати — це є представники народу. І ось так би, що народ так рішив, та, що от Україна буде колонією Америки. І ось він зараз впливає на цих депутатів, залякує, як то кажуть. Це мало того, що їх будуть переслідувати тут СБУ і всі служби, а ще й позбавлять американських віз, щоб не виїхали до Америки. Ось так, друзі, ось такі речі відбуваються сьогодні в Україні. Я не розумію, чому Служба безпеки України ще не затримала Зеленського за такі заяви і взагалі за такі дії антиукраїнські. Але це вже інше питання. Давайте ще коротко про ту угоду, яку підписав Зеленський. Україна не буде контролювати ні газотранспортну систему, ні енергоресурси, ні взагалі ні корисні копалини. Нічого вона не буде вирішувати сама. Буде вирішувати з Америкою. Тобто, як Америка захоче, так і буде. То що відбулося? Зовсім інша країна буде керувати Україною. А як ми знаємо, що найважливіше в любій державі? Це енергосистеми. Газ, людям треба світло. Не без цього всього країна існувати не буде. Україна стала в 21 столітті колоніальною державою. Ви лиш тільки вдумайтеся. Колонії ще відмінили ще в минулому столітті, там останні там країни Індії чи Африки де. І зараз Україна офіційно стала колоніальною державою. І саме Зеленський підписав таку угоду. І що найстрашніше, що дану угоду не можна буде відмінити в майбутньому. Взагалі, як би не мінялася влада, як би не мінялися президенти, дана угода буде вічна. Це взагалі нонсенс, такого ще не було в світі. І дана угода суперечить всьому. І Конституції, і взагалі державності України. Це взагалі Україна із державної країни, із держави стала колонією. Ще би рабовласництво запровадьте і все. Чому не реагують відповідні служби? Де депутати?
Щось робіть тій Верховній Раді. Зносьте к єбенімать цей весь уряд чи що, незрозуміло, що відбувається в Україні. А натомість відбувається повне посилення мобілізації, контроль, залякування. Зараз взялися за всіх блогерів за кордоном, які перебувають, їх блокують в Україні, накладають на них санкції, той самий Арестович, Олешко. А чому саме їх? Тому що вони висвітлюють те, що відбувається в Україні за кордоном. Арестович в Америці, Олешко теж, також хоч знаходиться, де він там, в Європі чи де, але постить англійською мовою. І ці його пости набирають мільйони переглядів. І тому Зеленський робить все для того, щоб закріпити свою диктатуру. А про мобілізацію це взагалі. Зараз просто подивіться відео, там безпреділ повніший. Такого взагалі немає ніде. Це повний бандитизм. І ці всі провладні холуї. Навіть подивіться на цього Бенюка. От відео попалося зараз по телеграм-каналах. Ну це взагалі, це взагалі. Його ведуча запитує пряме питання, як ви відноситесь до Зеленського? Пряме питання. Позитивно, негативно, все. Ні, він розказує. Ну, я зараз знімаю там фільми, ось там. Йому особисте, що він робить, йому важливіше за долю України взагалі. Ну, так ще, Бенюк, ти недовго будеш знімати. Пригадаєш моє слово.
Як ви сьогодні, як громадянин України, розцінюєте взагалі владу Зеленського?
Зараз я почав зйомки в новому фільмі, який називається «Довженко». Нарешті запускається хороший державний фільм, і я буду грати там директора кіностудії Одеської. Дуже гарний сценарій. І паралельно запускається ще один новий фільм, який називається «Вірський». Це про нашого славнозвісного Вірського, ансамбль Вірського, який є, бо правильно.
А про мобілізацію, що він заявив, це взагалі. Попався би ти десь би тут би в Німеччині десь. Чесне слово. Давайте послухаємо цього. А на пряме питання, де його син, він заявляє: мій син в аспірантурі. Він не може служити. Дивимося.
ТЦК. Вони ж як мають ставитись до тих людей, які тікають від війни, громадянина України? Як до них ставитись? Що його просити, писати йому листи? Що з ними робити, як воно саме несвідоме того, що воно має піти і віддати долг свій перед батьківщиною?
PanBohdan у вас чим займається?
Він зараз закінчує аспірантуру, захищається у вересні. А там далі, як там доля складеться, невідомо.
Друзі, найближчим часом щось має відбутися. От таке в мене відчуття, що щось має відбутися, тому що те, що роблять ці зелені, саме Зеленські, ці пройдисвіти ці, це просто на голову ним. Це збилося все з катушок. І це рано чи пізно, не пізно, рано чи дуже рано має скінчитися. І щось має відбутися. Слідкуємо, друзі. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, лайки, коментарі. Всім па-па.